Вітання аграріям з поля! Сьогодні хочу поділитися з вами такими своїми спостереженнями, у якій фазі все-таки рослини наші менш чутливі до дії, до фітотоксичної дії гербіцидів. Тому що неодноразово ми з вами говоримо про те, що кожен гербіцид має фітотоксичний прояв на рослини, видимий чи невидимий. Але сьогодні я вирішила поговорити про сою і про кукурудзу, і це саме ті рослини, ті культурні рослини, які дуже очевидно на них видно оцей фітотоксичний вплив. І що я бачу, якщо ми говоримо про сою, так, спочатку поговоримо про сою. А, наприклад, коли ми вносимо той самий бентазон, чи хлоримурон етил, чи е, ацифлуорфен, чи хізалофопетил, тобто, що ми бачимо? Ми бачимо оцей фітотоксичний вплив, але якщо ми вносимо його в меншій фазі, тобто, чим рослинка менша, тобто перший трійчастий, другий трійчастий, рослини набагато менш чутливі, менше негативного е, візуального прояву, менше оцього, знаєте, такого оцього ефекту, коли ми внесли і рослини зупинили свій ріст і розвиток. А особливо, що якщо накладаються ще якісь інші додаткові стресові фактори, все, воно стоїть і не росте, деколи аж дощу чекає, щоб там показалася якась, якийсь новий листочок. Тобто рослини у фазі перший трійчастий, другий трійчастий менш чутливі, навіть сім'ядольки, бо деколи ем, боїмося, знаєте, що є більша кількість рослин у фазі там перший трійчастий, але ще є достатньо велика кількість рослин там до двадцяти до тридцяти відсотків е, може бути так, хтось до мене тут зачіпається ззаді, е, може бути рослинок там у фазі сім'ядольки чи примордіальні листочки. І навіть в цій фазі вона менш чутлива. Я вже так, знаєте, багато років спостерігаю для того, щоб визначити цю оптимальну фазу сої. Тому що, звичайно, нам треба дивитися і на те, які в нас бур'яни, скільки в нас бур'янів, як вони ростуть. Якщо, скажімо, у фазі примордіальних листочків у нас на полі нема бур'янів, чи першого трійчастого у нас нема бур'янів, бо, наприклад, ще ґрунтова схема тримає, то і не треба вносити. Звичайно, що ми будемо вносити пізніше. Ем, але все-таки, не можу закінчити речення, <laughs> що рослини у фазі першого трійчастого листка другого менше проявляється фітотоксичний вплив, ніж у фазі третій трійчастий галуження, і тим більше вже, коли у нас є бутонізація, початок цвітіння, тому що ми знаємо, що це може в тому числі викликати і абортацію квіток, і сильний проявляти візуальний е, вплив негативний. Але ми з вами у попередніх відео говорили, що якщо вибирати між, все рівно між гербіцидним стресом і присутністю бур'янів, то, звичайно, все-таки стрес від бур'янів, від присутності бур'янів, він набагато сильніший, ніж гербіцидний. Тому дуже важливо, знаєте, підсумовуючи от по сої, дуже важливо все-таки поборотися з бур'янами швидше. Оцей перший трійчастий, другий трійчастий, якщо є можливість забрати, і потім все добре з соєю, вона пішла галузитись.
І трішки нам пригнічує бур'яни, і поля достатньо чисті, то тоді це ідеально, коли отаким чином ми попрацювали. Тому що, знаєте, це ж не дарма, просто чим менша рослинка, тим менше оцього гербіциду, розчину робочого, потрапляє саме на рослинку. І тим легше її, його акумулювати і зв'язати, і вивести з рослини оці залишки препаратів. Тому, якщо є така можливість, це би було ідеально вносити гербіциди, коли у нас там фаза розвитку перший, другий, третій, перший, другий, трійчастий листок. Дуже ми, знаєте, ось кажу, багато років ми останніх спостерігали за цим, визначаємо в цю фазу. І от до таких висновок на сьогоднішній день ми прийшли. Може, з часом щось поміняється, може будуть інші діючі речовини, може бути інші сорти, тому побачимо. От така інформація по сої. А тепер давайте поговоримо з вами про кукурудзу. Що важливо в кукурудзі? В кукурудзі важливо, щоб ми у фазі від п'яти листочків до восьми листочків не лізли туди з гербіцидами, особливо з гормональними гербіцидами. Тому що саме в цей період у нас закладається волоть, у нас закладається качан. І так, наприклад, як в цьому році, коли була нестача е, вологи. Спочатку надлишок вологи, потім, коли на посів, в багатьох господарствах у нас так було, потім нестача вологи, плюс приморозки і плюс гормональні гербіциди. І це нам дуже негативно вплинуло на окремі поля в кукурудзи. Тому дуже намагаємося у фазі п'ять вісім листочків не лізти з гербіцидами, зробити це до, до фази п'ятого листка, коли максимум рослинок знаходяться у фазі там чи третій, четвертий листок, прекрасно заходимо, тобто спочатку дали ґрунтові, потім зайшли, дали будь-які там препарати, тобто дивимося, як вони зареєстровані, але, наприклад, оці наші гормональні діючі речовини, тобто два чотири Д, так, можна вносити там від трьох і до семи листочків, три-чотири внесли, все, тобто це там пріма і ну, аналоги пріми. Ем це пе а від одного листочка і до шести листочків. Але ми знову ж таки маємо розуміти, що гормональні продукти і стресові умови не, не варто вносити. Крім того, норму ем це пе а треба дуже регулювати, тому що норма там рекомендована від нуль цілих сім десятих до одного двадцять п'ять, але, але якщо нам треба підсилити, додати ем це пе а у бакову суміш, щоб підсилити дію проти хвоща, то достатньо пів літра, навіть чотириста грам. Дивимося на хвощ, якщо він невеликий, то дали, і цього достатньо, щоб проконтролювати хвощ. Е, також, що в нас ще дікамба також відноситься до е, гормональних діючих речовин, е, тобто там взагалі від, від трьох до п'яти листочків, тому дуже обережно. Якщо ми маємо дікамбу з оцими термінами, дуже обережно, тому що це потім має негативний вплив на формування качана, взагалі рослина може бути в стресі. Тому, звичайно, дуже часто нам хочеться зекономити е, <laughs> на гербіцидному захисті кукурудзи, тому що він може бути від дуже такого, знаєте, ощадливого до дуже дорогого. Але якщо ми бачимо, що а, приморозки, якщо ми бачимо, що є нестача вологи чи будь-які інші стресові фактори, нам обов'язково треба пам'ятати і розуміти, що ми не будемо використовувати, і, і я ну, не, дуже не раджу використовувати гормональні продукти, тому що потім можна мати достатньо сильні негативні наслідки. Економимо, це нормально, але економимо, розуміючи, прораховуючи ситуацію е, наперед. Ми теж багато використовуємо на кукурудзі гормональних продуктів, тому що, ну, ви знаєте, коли там декілька років тому не було ціни на кукурудзу, ну, що могли, то робили. Зараз, коли є хороша ціна, все-таки варто, знаєте, іншими діючими речовинами, більш толерантними до культури. Тому ось така інформація на сьогодні. Користуйтеся, тому що це, знаєте, досвід, перевірений роками. А я на сьогодні вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.